Та їмо, і Божає Бог, Миру любов любові в серцях, Ми бажаємо всім, хай прийде васів, правословеж небес. Лице до весли є у всіх, щоб залишити всякий гріх. Взяти туди, де чекав. Божий світ кожен день кожен час. Ми вас вітаємо і вам бажаємо, минута любов в серцях, ми бажаємо всім, хай той Благословення восім, благословени. Христо цей день ліс два Ви тут небо одихаєш слова Тобі дякую, Ісус Що цей світ Ти прийшов І для неба буде знайшов Тобі дякую, Ісус Що цей світ Ти прийшов І для неба мене знайшов Ми Вас вітаємо І Вам вазаємо Беду та любові в серцях мозає во всім, нехай прийде восів, благословення з небес Зей, двяна, дід надходить По хатах ангелик ходить і за зволочів питає, стястя владость, бажає, хлистося роздає. Маленький Ісусик, не спить, не длібай. Маленький милученяками весь світом дівай. І вашу хатину, і вашу водину, і всю всю Україну Христос цілознає. Славі його!